Усім доброго дня. Так, в черговий раз я попав на бабки. Замовив я собі акумуляторну пилу ось такої нашого виробника Дніпро М. І був приємно здивований і вражений. Річ хороша, хоч і стоїть теж немалі гроші. Але річ хороша. Сьогодні зранку пиляв, правда, то дощ мішає, то так робота у нас. Що я хочу сказати? Зручна. Два таких 6-амперних акумулятора на 20 Вт. Знімаються теж легенько. Чин-чин. От це щелкується. Не треба носити ніяких ключів, нічого. Натяжка цепу теж. Просто послаблюєш і оранжевим кілечком регулюєш сам цеп. Натягнув, зафіксував і все. От, сьогодні зранку то зробив я, от якщо видно, 32 різи. Діаметр, зараз я вам скажу, будемо брати середній. От майже, ну, 25-26 сантиметрів. Це самий товщий різ був. Ну і самий-самий тонкий, це десь 19 з половиною 20 сантиметрів. От. Хочу зараз ще протестувати решту, наскільки вистачить батареї. Наскільки вистачить батареї. От є тут такий датчик, який показує заряд акумуляторів. От зарядка була повна, всі 4, 5, ну 5 світило цих лампочок, чи як воно там називається. Зараз 3 залишилось, 2 я посадив. Ну, обрізав ще дерев, тому що сосни такі каряві. Хочемо одежу зараз, постірушки сьогодні зробили, одежу розвісити треба. То, мабуть, 5 чи 6 сосен обрізав повністю так десь до 2-метрової висоти. Гіляк дуже багато, як ви бачите. От сосна теж така, вона і не суха, гіляки посохли, верх ще чуть-чуть залишився, там чуть-чуть сирий такий, но смола виступає ще. О. Ми просто зрізали, треба було зрізати, перегородити трошки дорогу оту. Та й таке. Зараз хочу протестувати решту свого гетого.
Так, зараз, якщо щоб було видно. От. Все, працюємо. Ось так працює. Так. Так, ну не знаю, наверное, вже батарея сідає. Оце буквально вийшло в мене майже 35 таких різів. А, і ще були поздовжній різ. Я десь сантиметрів 20, навіть не 20, більше. Ну да, десь, грубо говоря, десь до 20 зробив поздовжній різ. Ось, якщо видно, дуже добре видно. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, восемь таких кругляків. Я пропиляв, зробивши поздовжній різ. Ріже гарно, рівненько.
Угу. Да. Потребує зарядки. Ну що, нормально ріже. Це майже до 40 різів. Це тільки вийшло в мене 34, 34, майже 35 різів кругляків і плюс дві колоди таких вирізав, це ще два різи. О, 30, 37 таких різів. Ну, я думаю, що це як для акумуляторної такої пили, це нормально. Порівнювати в мене ні з чим, бо в мене це моя перша така моделька. Я давно хотів собі щось таке подібне купити. Не потребує бензину, мастил там всяких дорогих. Просто в редуктор залив масло та й все. Ну і головне ж дивитись за маслом. От. Масла достатньо. Мотор теж. Оскільки різів зробив, холодний. Не гріється майже. Ну, що я можу сказати? Річ відмінна. Так що я задоволений. Так що рекомендую вітчизняного виробника. В хозяйстві знадобиться. От. Та й таке все, до побачення і дякую. Дякую всім працівникам, з якими я зв'язувався, не будемо називати там поіменно. Я дуже вдячний за надану модель. Хочу ще придбати приблуду для заточки цепів. Цеп теж заточений був на відмінно, блін, коли під час установки, блін, і палець розрізав, блін, гострющі цепи. Ну, як вона буде вести себе далі, ну, десь зніму відео трошки пізніше, може там через місяць, через два. Як вона себе поведе, як там батареї будуть. Зараз такої у нас немає нагоди для заготівлі дров. Ну, а в дальнішому подивимося. У нас трошки дровцят є, так що якось так. Так, і ще хочу сказати, бережіть нашу природу, не пиляйте. Да не пиляйте сирого такого, нехай собі росте, тому що вона і так у нас в бідовому стані, ця природа, як не наша влада нещасна, ненажерлива вирізає, так знову орки, бляха, випалюють сотні гектарів лісів. Ну, влада, звісно, не вся ненажерлива.
Але в більшості так. Що маємо, то маємо. Так, добренько, всього доброго всім. Дякую за огляд даної моделі такої. До побачення.